Понад дві сотні закладів, куди росіяни незаконно вивозять українських дітей, ідентифікувала лабораторія гуманітарних досліджень Єльської школи громадського здоров'я. Йдеться про заклади, розташовані на території країни-агресорки та тимчасово окупованих територіях України. Це санаторії, табори, кадетські школи, військові бази, медичні та освітні заклади, готелі та релігійні місця. Загалом у списку їх двісті десять. І російський уряд управляє половиною з них. Втім, дослідники припускають, що справжня кількість таких закладів може бути більшою. Скільки саме там може бути дітей, наразі достовірно встановити неможливо. У більш як половини цих місць дослідники виявили ознаки заходів із перевиховання. А тридцять дев'ять українських дітей примусово змушують проходити російські мілітаризовані програми. Лабораторія експертів Єльського університету цьогоріч втратила американське фінансування через влаштовану Дональдом Трампом оптимізацію програм. Зокрема, під ударом опинилася програма, яка досліджувала питання депортації і допомагала повертати українських дітей.